Тихий спокійний вечір двадцять шостого січня дві тисячі двадцять шостого року. Е, Тут, на цьому житловому масиві, був зруйнований російським дроном. Е, Ввечері близько восьмої години е, дрон по-, поцілив по багатоповерхівці. Е, Удар прийшовся приблизно на рівні шостого поверху. І зараз, е, вранці двадцять сьомого січня, ми, перебуваючи тут на місці, бачимо, е, ситуацію, яка тут є зараз. Ми бачимо, що керуюча компанія, двірнички керуючої компанії продовжують ліквідовувати наслідки. Тут купа побитого скла, і це, е, така ситуація, коли побите скло впереміж із льодом, замерзлою водою, тому що вчора, е, с-, гасили цю пожежу, яка виникла внаслідок, е, поцілення дрону. Е, бачимо, що, е, відбувається прибирання. Е, двірнички по всіх поверхах, е, змітають скло, бо, е, розбитих вікон, е, дуже багато, і одиниці із них там лишилися цілими. Е, весь під'їзд, е, напевно, був евакуйований, бо ми піднялися до гори і не побачили нікого із місцевих мешканців. Нам здається, що на цей час, ми зараз близько сьомої ранку тут, е, навряд чи люди продовжували би спати після такого стресу сильного. Е, і тому ми нікого не побачили. Ми думаємо, що, власне, всі поки що залишили свої помешкання. На момент удару нікого не було в помешканні, і тому обійшлося без, е, жертв, на щастя, і без постраждалих. Поруч розташований штаб, де люди можуть отримати О С Б, е, плівку та інші будівельні матеріали для того, щоб тимчасово закрити місця, е, там, де вилетіли вікна або інші пошкодження. Ну, власне, розуміючи, що удар припав на багатоповерхівку, абсолютно житлову багатоповерхівку, вчергове доводиться констатувати, що Росія воює з мирним населенням України, і це просто терор.